Робити.
Баба наша підтримка, все з нами. Ну, зараз трошки, може, менше, але так весь час. На виступі нас всякі такі ще пісні вчать.
Бог предвічний, нова радість стала,
Час.
Боже, з нього бабу.
і зійшли ангели, зійшли ангели, зійшли ангели із неба, із неба, що повідали, що утішитися нам треба.
Та прийшла з церкви скоро, бо дуже пізно було. І тепер треба запорати господарку і спішити ще до клубу на репетицію, бо у нас репетиція до Різдва. О, кури п'ють, хочуть їсти. Ще. Ой. Деколи так буває, поїду з дому, забуду, на газі поставила варити, забула. Дзвоню, кумайки ключ, я там і там виключу газ. Бо згорить все. Темненька я нічка, тьмою світ закрила.
А як часто у вас репетиції відбуваються?
Як це вдасться?
А тако зазвичай? І коли плануєте?
Перед святами, як є великі свята, перед неділю, якийсь виступ є, тоді робимо репетиції.
Перед ну, якісь, якісь виступи. В хорах співаємо всі в церкві. Молодь не хоче. Не хоче, старики душі. Так. Поки ще можу.
Ну, я вважаю, що я ще не є стара.
Поки ще можу.
двадцять п'ять то не є так багато. Ну.
О!
Що мусимо ще діти, може би пару, хтось хтось не лапу.
Пречистая Діва Мати, сина зродила.
Ви думаєте, що, що, що нині та вони би всі диван гнули, я перша. Бо цілий тиждень на роботу ходжу, то би хотіла віддихнути.
Але так, але так штуркаю вона мене, я її.
А я, ти йдеш чи ні? Та йду.
Я їх штуркаю.
Ти йдеш, та йду.
А розкажіть ви, от як у вас було Різдво, може ви пам'ятаєте в дитинстві, які коляди колядували?
Ну, коляда, я й позабувала та й коляда.
Так. Заспівайте.
Темненька яничка тьмою світ закрила, на небеснім полю, на небеснім полю зорі запалила. На
Полю на небеснім полю зорі запалила, лиш одна зіронька понад все сіяє, та й над Вифлеємом, та й над Вифлеємом проміння зливає. Та й над Вифлеємом, та й над Вифлеємом проміння зливає.